Наші дку відгортала вот так. Я питаю так. Такая вот. Давай. Ти поставила виплювати, давайте поставили. Ти теж при учасник. Може таке дуб, червоні та разбирають. А ну зробив там разом. Заночок. А випряне! Виприне, то тут слабо викиди. Слабо виходить, а в тебе була. Вийди сюди. У мене були коронаві. Дарік випринець, то невелика встану, але тебе навіть район викидує. Ага. Зараз ходить, я не кажу. Я катався мене, що викинули

Мясо видно. Не лишень банана, но по хижаке, тахів, один одних может быть.